Абсолютно достовірним є те, що лактація і годування дитини груддю знижує ризик онкологічних захворювань у мами, безпосередньо раку молочної залози. Так, можливо. При правильній організації грудного вигодовування саме мамою, зазвичай зціджування грудного молока потрібно тільки у випадках, коли мамі потрібно відлучитися на ті періоди, коли передбачається годування дитини. І щоб мама почувала себе більш вільно, то зціджується молоко для того, щоб дитині було комфортно і мама була спокійна. Ні, не можна. Зазвичай такої потреби немає. Така потреба є тільки в спекотні дні літом. Якщо дитина перебуває виключно на грудному годуванні, то допоювати її водою не потрібно. І якщо дитині немає догодовування, особливо в перші місяці після пологів, давати воду не потрібно.